Бульбаші. Так називають в Україні та Росії білорусів. Це найпоширеніший та чи не єдиний стереотип щодо цієї нації. Ми продовжуємо серію сюжетів про міжетнічні стереотипи та толерантність в нашому краї. Наступний наш матеріал про білорусів.
В Чернівецькій області проживає близько 30 тисяч білорусів. Найбільше представників цієї національності в столиці Буковини та в Хотинському районі.
Когда Хотинскую крепость защищали от татар, вот, тогда в составе наших украинских войск было очень много выходцев из Белоруссии, именно из Западной Белоруссии. И вот они там коренные, они там окоренились, поселились, ну, ассимилировались, естественно.
Фахівці кажуть, що справжнього білоруса можна почути на вулицях Хотина завдяки цікавому говору, який досі їм притаманний. Історики стверджують, що до білорусів негативних стереотипів українців майже немає. Хіба що прізвисько Бульбаші, яке пов'язують з тим, що в житті білорусів велике значення займає картопля. Білорусь входить в десятку світових лідерів з виробництва цієї культури. Фахівці зазначають, що часто прізвисько Бульбаш несе собі негативне значення, як натяк на низьке соціальне походження. Чернівецькі білоруси ж стверджують, що не ображаються, коли їх так називають, адже в себе на батьківщині їх вже кличуть хохлами.
На меня бульбаши там или что, о, приехали, сестра говорит, пошла, увидела, машина наша стояла. Ой, хохлы приехали, мои хохлы, бежит, бежит, это что, просто дружески так.
Віра Ігнатівна живе в Чернівцях вже декілька десятків років. За цей час, каже жінка, не відчувала впливу міжетнічних стереотипів. Її поважають колеги по роботі, її люблять сусіди і лише мова видає її походження.
И там люди добрые, такие трошки злые, и тут, ну, там как вот обратишься, как это, то тебе поведут и покажут, и все. Тут иногда трошечки националисты, трошечки так иногда упрекают. А что ты не размовляешь по-украински?
Голова товариства білорусів стверджує, що українські та білоруські народи дуже схожі між собою, тому швидко звикають один до одного.
Сражались даже в одних войсках. И против татар и монгол, и против поляков, кого угодно. Мы просто одна нация. Ну, политики делят нас на белорусов, на украинцев. Бог с ним, это их дело. Но мы одна нация. Я говорю, что я приезжаю, не ощущая никакого давления ни на себя на здесь, ни в Белоруссии, то, что я с Украины приехал.
Хоча білоруси зізнаються, що таке толерантне відношення до себе вони відчувають лише на Буковині. Цей край настільки толерантний, що будь-яка нація відчуває себе тут як вдома, і жодний стереотип не може цього змінити. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, Час новин, Chernivtsi.
Якщо ж вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах.